За даними МВС, на передовій нині 17 тисяч поліцейських. Поліція воює, до того ж, іще й на дуже складних відтинках фронту. Правоохоронці виконують бойові завдання як штурмовики, мають свою артилерію і навіть танки. Герой нашого наступного матеріалу – старший лейтенант поліції Олександр Маслій, навідник гармати. Олександр служить в об'єднаній штурмовій бригаді «Лють». Що розповідає про службу і як ставиться до колег, які не на фронті? А про це дивіться далі в рубриці «Історія війни» нашого воєнкора Ігоря Левенка.
Олександр Маслій, старший лейтенант поліції, 37 років, заступник командира взводу артилерійської роти полку «Цунамі» об'єднаної штурмової бригади «Лють». Олександр – навідник 152-мм гармати «Мста-Б».
Постріл!
2016 року Олександр після відбору став у лави нової поліції. До Великої війни з Росією служив у Вінниці офіцером роти тактико-оперативного реагування. Раніше в силових органах Олександр Маслій не перебував.
Я думав, що патрульній поліції неможливо буде поміняти то, що вже десятками років там закорінилося. Але ні.
У перші дні широкомасштабного вторгнення Олександр попросився до Збройних сил України, але через брак бойового досвіду повістки в ТЦК так і не отримав.
Чесно говоря, вже думаю, якось через знайомих вже попасти, може хтось десь мене влаштує вже. Да. Ну, я думаю, ну все-таки, знаєте, прийшов військовий час і якийсь же що підрозділ все одно я знадоблюсь, правильно? Але ніхто нічим мені не міг допомогти.
Національна поліція сформувала власні бойові підрозділи та частини. Однією з таких стала об'єднана штурмова бригада «Лють».
Держи 15. Держу, держу, давай, давай. Чисто выход, выход.
На озброєнні лютих бійців є артилерія і танки. Олександр закінчив курс підготовки, потрапив до артилеристів і б'є окупантів з трофейної гармати.
Відправити на той світ 10 русських – це жирна ціль.
Нині об'єднана штурмова бригада «Лють» Національної поліції воює на Торецькому напрямку. Історія війни поліціянта-захисника.
Почалась повномасштабна війна. Хотів піти в Збройні Сили України, але пішов в ТЦК. Мені видали повістку і не забрали мене служити. Я до них так проходив 10 місяців до того часу, поки мені знайомий, який теж тут служить, не сказав, що проводиться набір в даний підрозділ. Я пішов в рекрутинговий центр, написав заяву.
В родині у вас не було там розмов таких, що там, ну, родичі казали, та воно тобі треба, там не хочуть брати тебе, йди вон в поліцію та служити.
Було навіть не так від родичів, як від друзів. І саме від тих друзів, які вже служили в ЗСУ. Вони мені говорили, що навіщо воно тобі треба, не беруть, значить не твоє, значить воно тобі не треба, значить прийде на це свій час. Але я оце їздив, шукав, шукав, я вже і думав і до них якби в частину попасти. Чесно говоря, вже думав якось через знайомих вже попасти, може хтось десь мене влаштує вже.
По блату, як на війну.
<laughs> Да. Ну, я думаю, ну все-таки, знаєте, прийшов військовий час і якийсь же ж то підрозділ все одно я знадоблюсь, правильно? Там навіть хтось за мене там просто скаже слово, що от є людина, його не мобілізують, давайте там до себе його в частину заберемо. Але ніхто нічим мені не міг допомогти. І потім мені знайомий вже каже, що проводиться набір в даний підрозділ. Я пішов сюди, там оказались мої спільні знайомі. Ну так знаєте, як служив у Вінниці, Вінниця якби невелике місто сильно. І багато кого знав із поліцейських, там вже ми пересіклись, і багато хто із моїх знайомих теж пішли сюди. Поначалу орієнтували нас на міномет. Потім, коли привезли цю гармату, нас розподілили, хто хоче, бажаючий, хто хоче йти на гармату працювати. Я подивився так, калібр якби не маленький, то я думаю, попробую себе там. Пішов, попробував, мені сподобалося. І з того часу, як ми приїхали вже на фронт, на схід, то з того часу я працюю на цій гарматі. 2015-го проводився набір в патрульну поліцію міста Вінниця. Я подав анкету туди, прийшов. З 2016 року ми вже почали нести службу в місто Вінниця.
То вже в новій поліції.
Так, вже новій поліції.
А до того?
До того я не був в міліції, не був в поліції, якби не служив. Патрульна поліція тоді тільки запустилась в місті Вінниця. В певний період я побув інспектором патрульної поліції, потім там з'явилася рота тактико-оперативного реагування. В неї були трошки інші завдання. Я пішов, перевівся туди, попрацював там ще певний період.
Які у вас враження від роботи в національній новій поліції?
Мені сподобалося. По самій службі Ми були усім забезпечені, все, що було потрібно, автомобілі, форма, там, нова форма, паливно-мастильні матеріали, все нам видавалося, ми за свої кошти нічого не купляли.
Нова форма, чорна. А ви ж пам'ятаєте, коли створювалась національна поліція нова, з якими, ну, власне кажучи, такими посилами вона створювалася, там позбавитися від корупції, щоб поліція справді служила і допомагала.
Угу. Коли я йшов з такими настроями, так.
Ви з такими настроями йшли туди?
І я думав, що патрульній поліції неможливо буде поміняти то, що вже десятками років там закорінилося. Але ні, багато чого помінялося, і щоб з такими якимись випадками там корупції я не стикався.
А можете розказати, про що конкретно змінилося і помінялося там краще бік?
Сподобалося то, що ми виконали свої функції, ті, що ми бачили, того, чого нас навчили, і нам ніхто не заважав працювати. Ми, якщо бачили якесь правопорушення, чи воно кримінальне, чи воно адміністративне, ми могли реагувати, і не було такого, щоб там хтось приїжджав за когось щось рішати.
Але, бачите, разом із тим ми мусимо сказати, що ну, от була ж така певна хвиля, да, сподівань і так далі, а потім ця хвиля якось поступово спала, скотилася, і вже народ не так ставиться до поліції, як от на хвилі тих сподівань.
Угу.
Чому, як ви гадаєте?
Я думаю, що це почалося відтоді, як повномасштабне вторгнення відбулося зі сторони Росії. Тому що частина людей пішли добровольцями на війну, а багато хто залишився далі нести службу у патрульній поліції або в головному управлінні національної поліції. І коли когось ТЦК запрошували прийти в воєнкомат, то вони зразу спирались на те, що поліцейські катаються на машинах чи там в городі їх бачать, і їх це якби дразнило. На цьому падала недовіра якась до поліції, що вони типу ховаються за спинами, а тих заставляють йти воювати.
Що нового ви відкрили в цій службі? В службі вже...
Все нове. Поначалу я був першим номером розрахунку, підносив пороха. Потім вже з часом ми приїхали сюди, на схід, і вже так перекрутилося, що одні люди пішли на якусь іншу гармату, хтось остався на мінометі, і я вже став навідником. Моя задача, мені передають цілі, я йду до гармати, вожу цілі, дивлюсь, щоб мені нічого не заважало, щоб гармата була готова до бою. І коли стає команда постріл, я стріляю.
Ми приїхали сюди на схід. Перше, де ми заступили на бойове чергування, це був район Кліщіївки. Тоді ми працювали разом із 80-ю бригадою.
Та я пам'ятаю, заходили ж Кліщіївку.
Так. Наша бригада учасники при визволенні населеного пункту Кліщіївки. Ми були там певний період. Потім, коли Кліщіївку звільнили, далі у нас була Курдюмівка. Ну і далі у нас був і Часів Яр. Потім у нас Покров ще був, Торецьк був. Це ми були раз на ньому, а потім поїхали на Часів Яр, і потім знову ми заїхали на Торецьк. Ми два рази якби на цей напрямок заїжджали. І з самого початку то я був на гарматі. Вона дуже прицільно стріляє, дуже хорошо стріляє. Можна з першого пострілу вже знешкодити ціль. От на Торецьк ми заїхали, то у нас в перший день ми тільки виставили гармату, то це такий самий насичений був, 70 штук прийшлося відправити. А це доволі тяжко для такої гармати, тому що один снаряд важить 44 кілограми, 44 з копійками.
Один снаряд скільки важить? Це понад 2 тонни. 70.
Да. То це у нас той боєкомплект, що завезли, то його в перший день і потім довозили ще. А так зараз то ми можемо там за день працювати там 4-5 разів, ну інтенсивно працюємо, бо бачите, що росіяни вони на цьому напрямку дуже хочуть дойти до Костянтинівки, вони дуже масово, як би так сказати, йдуть. Вони що піхота, мотоцикли, бронетехніка. Жирних цілей за цей період часу було дуже багато. Навіть от звичайний будинок, да, але там могло бути 10 орків. І я рахую, що там один-два постріла і відправити на той світ 10 русських, що це жирна ціль.
Та непогано. А техніка?
Техніка дуже багато. Техніка і важко броньована, легко броньована, і були машини піхоти, де була піхота, і знищували. Укриттів дуже багато теж знищили, мінометні розрахунки так само, артилерійські розрахунки так само знищували. На Покровському напрямку там теж була така ситуація, що ми до останнього прикривали свою піхоту, щоб вони могли виїхати, і ми стояли, що в нас залишалося 2 кілометри 600 метрів до лінії оборони, вже до самих русських, що у нас мінімальний постріл нашої гармати 6,5 кілометрів.
Прямим наведенням лупили там.
Ні, не прямим, але ми навісом вже кидали. Ну, ми не прям кидали там на 2,5, ми кидали вглиб вже.
Били як контрбатареї. Стояли до останньої, це не тільки наше орудія стояло, так само ЗСУ стояло, так само у нас були інші орудія, там у нас є 105-й калібр, Д-30, у нас є 122-й калібр. Вони теж всі стояли тоді до останнього, щоб можна було прикрити наших хлопців, які були напередку.
Які емоції, коли ви бачите вже, ну, картинку, коли вражається ціль, розлітаються ці кацапи в різні боки?
Ну, хочеться ще. Тільки зрозуміло, що по тій цілі, яку вже рознесли, то немає сенсу по ній стріляти. Хочеться, щоб уже штаб нам давав іншу ціль, працювати по іншій цілі. Такої роботи не буває забагато, <laughs> це точно. Тут головне, щоб завжди був боєкомплект. Вначалі в нас трішки тяжко було із цим, як ми були на Часом Ярі. А зараз то у нас дуже хорошо, у нас зараз постійно є БК. Наші снаряди доволі хорошо, ми їх використовували. Я, в принципі, не відчув різницю, що вони були там завезені з Європи чи з якоїсь іншої країни. Вони доволі хороші по характеристикам. Приємно працювати, коли знаєш, що ще працюєш нашим. Аби ще гармата наша українська, там Богдана чи що, але слава Богу, що це є, що забрали її вже орків і вже на одну гармату у них менше вже було на той час.
Порох! Несу! Закидай. Постріл!
Як вас поміняла війна?
Я розумію, що я там не знаходжусь там як піхота там на нулі, але, знаєте, це постійне відчуття, що там може бути в будь-яку секунду там команда до бою. І вже там десь щось, якісь звуки, вже встаєш, там, може там вже треба там йти до бою, чи там що, ну, таке відчуття. Навіть коли приїжджаєш додому і вроді там своє житло, там все, лягаєш спати, там біля дружини, ну все одно якесь таке відчуття не дуже приємне.
А от ви знаєте, кажуть часто, що у військових захисників, які побували в горнилі війни, у них ще, ну, таке загострене почуття справедливості. Хочеться щось змінити за ту країну, яку ти воював.
Хочеться змінити, але я думаю, що дасть Бог закінчиться війна, вже потім будемо робити зміни.
Ваше ставлення до тих?
Адекватно. У мене багато хто із знайомих, із друзів не воює. І деякі знайомі, вони ніяк не допомагають ЗСУ чи державі, ну я це знаю. То от, знаєте, є таке трошки до них якесь таке відчуття, типу, що ну як можна нічим взагалі не допомагати. Добре, ти не хочеш там йти на фронт, не хочеш воювати, не хочеш йти якусь там територіальну оборону чи займатися якимось волонтерством. Я вважаю, це недобре.
Выход, выход, сейчас буде. Гранату готов! Работає! Бонд у нас 102! Перший і другий етаж!
Це такий феномен, да, по суті, українська поліція, тому що ну де в світі ще ви побачите там підрозділи поліції, там, які стоять за артилерією, на танках <laughs> їздять.
Угу. Бачите, у нас такий час, що потрібно було адаптуватися під це все. Мене не так дивує то, що поліція там в артилерії, да? Мене дивує то, що у нас навіть є суміжні підрозділи, ну і в ЗСУ дуже багато є, де в артилерійських розрахунках жінки або дівчата, або в піхоті. Я взагалі не знаю, як вони це все виносять. Вони ж все-таки жінки, вони якби мають бути слабші, але <laughs> виявляється, що вони ще дають фору ще багато чоловікам, які ховаються за їхніми спинами вдома.
Я дивлюся, що ви така флегматична людина, ну абсолютно спокійна, так розсудлива.
Да, десь так і є, да. У мене буває і проявляється холерика.
А в яких от цікаво?
Ну, є такі моменти, що і при роботі це може бути, що і вдома, якщо в мене щось не виходить, я можу там починати кипіти, на когось можу злитися, знаєте, якісь проявляти свої емоції. Ну, таке буває.
А за освітою ви?
Аграрний я закінчував університет, Київський національний.
Ви аграрій?
Ну, я не прям там аграрій, я закінчував аграрний університет, але я технолог м'ясомолочного. Я не настільки знань набрав.
Я вибачаюсь, хлопці, відпрацювати контрольну ціль, команда до бою.
Все, до бою.
До бою. Ну що ж, бачите, так, війна, вона не зупиняється, і тому такі випадки у нас часто бувають.
Тоні, координати отримайте.
Зараз хлопці будуть працювати.
Ден, візьми координати.
Постріл! А по кому стрільба?
По скупченню піхоти.
Заряджай!
Плюс.
Артилерійська система МСТА-Б. Хлопці кажуть, що ось саме ця розробка, вона є, мабуть, однією з найкращих розробок радянського ВПК, хороший темп стрільби, скорострільність, ну і до того ж вона досить точна гармата.
Ну, якщо ми після відновлення зробили постріл знову, то значить ми ціль поразили. Бо якщо б по цілі ми не попали, у нас було б коригування.
І не холодно зовсім.
Да, а їм було ще жарче.
Да?
Да. Це, виходить, відпрацьовували ціль контрбатареєю, працював ворожий міномет, то ми трохи прикрили їм, щоб вони не працювали, да, скажу так м'якше.
Національна поліція зараз на війні. Якщо хто думає, що хлопці десь тут сидять, да, відлежуються, то це зовсім, зовсім не так.
Відлежується.
Олександра, ну у кацапів вже ж також працює контрбатарейка, да? Вони після того, як по ним прилітає, вони починають вас шукати, так?
Не завжди, але минулої зміни у нас був такий опит. Ми відпрацювали, благополучно замасковували, і в той період прилетіла ответка від них.
Скажіть, а от, ну, чесно, а на західних зразках би гармати хотілося б попрацювати?
Звісно. Знаєте, це так, як їздиш на старій машині, а хочеться покататися на іномарці. <laughs> Оце таке саме відчуття.
Цим би хлопцям хорошу західну гармату.
Да, але дякуємо бригаді за те, що у нас є, що ми можемо працювати, а не сидіти вдома.
Як ви гадаєте, люди з бойовим досвідом, які реально воювали і побули на фронті, вони внесуть корективи в роботу національної поліції, коли повернуться на свою службу?
Я думаю, що багато людей повернеться на свою службу по тій причині, що їх якби в ці підрозділи ніхто не відправляв, вони всі пішли добровільно. І після закінчення війни все одно захочуть повернутися назад або на свої попередні посади, або на якісь інші. То я думаю, що вони не то, що будуть пробувати змінити щось, там і так доволі все добре, а просто будуть підтримувати той порядок, підтримувати те все, щоб залишалося на рівні того, щоб цивільні люди не боялись ходити по містах, по селах, щоб вони відчували, що є захист.
Дякую вам, Олександре, за це інтерв'ю. Я лише від себе можу сказати тільки одне: служити і допомагати – це про вас.
Дякую.
Дякую за знайомство.
Дякую.
Постріл!